Голова громади Юрій Бова представив Тростянець на п'ятому міжнародному саміті мерів у Молдові. У заході взяли участь майже 500 учасників із Молдови, Румунії, США, Швеції, Словаччини, Литви, Естонії, Італії, Великої Британії та Німеччини. Серед них були і 60 українських мерів та голів громад. Головні теми обговорень – підтримка України під час війни та міжнародні інвестиції для післявоєнної відбудови нашої країни.
По-перше, спілкуючись з нашими військовими, всі військові просять максимально у всі колокола, рупори просити зброю, просити захисту, реби, протиповітряна оборона, снаряди і все інше. Те, чого в міських радах немає фізично, те, що ми не зможемо забезпечити, ми повинні просити наших міжнародних партнерів і впливати на прийняття цих рішень. По-друге, це те, що безпосередньо наша задача – максимально швидко відновити пошкоджені об'єкти, розбиті міста, села в Україні, які сьогодні є. Тростянець не виключення. І ми ще не подолали ті наслідки російської агресії, яка була в 22-му році, на жаль, прилетіла в 24-му році і по Тростянцю, і по селу Буймір. І тому роботи дуже багато. І крім того, є певні процеси, які вже зараз треба готуватися. Це третій напрямок, готуватися, що буде, якщо, умовно кажемо, країни ЄС виділяють певну фінансову підтримку, якісь транші фінансової підтримки для перебудови, модернізації певних об'єктів. Умовно, очисні, чи школи, чи нові бомбосховища, чи якийсь там реабілітаційний центр збудувати або щось інше, чи готове наше місто запропонувати якісь цікаві проекти, якісь цікаві ідеї і так далі. Тобто три напрямка.
Жити тут і зараз – такої думки притримуються не лише українці, а й іноземні партнери нашої країни.
First wish for the mayors of Ukraine is to be strong and to keep on fighting. And once that is over, to look towards Europe. Because with good and bad, Europe will change for the better their communities.
Сподобалася дуже фраза мера Вільнюса, і це всім учасникам конференції, вона зайшла, скажу чесно, він сказав наступну річ. А ви впевнені, що між вами і Росією буде мирова угода найближчим часом? У Ізраїля з Сірією немає мирової угоди там 60 років, а може й більше. Хто вам сказав, що завтра буде підписання угоди? Ви живіть сьогодні. Ви повинні сьогодні реагувати на ці всі речі. І жити так, продовжувати жити, намагатися жити, звісно, без фестивалей, звісно, без якихось там масових строєк, там асфальта дорог, але і дороги треба ремонтувати, інакше ви подриваєте всі колеса, ви унічтожите весь свій транспорт. Ви, просто, якщо ти їдеш по нормальній дорозі, да, ти менше палива витрачаєш, не ремонтуєш машину і так далі. І гроші витрачаєш на якісь логічні речі. Тобто економіка повинна жити. І сьогоднішній успіх України в протистоянні з Росією, це те, що ми не положили всю економіку, що вона працює, що працюють підприємства, установи, організації. Не кожне підприємство може перейти на так звані військові рейки, да, в лапках. Наприклад, шоколадна фабрика, яка робить плитку корона шоколад, да? Там, чи мілку, чи печиво Орео, там, чи барні, може замість барні випускати снаряди на той лінії? Ну, явно ні. Але там працює там 600 людей, які отримують заробітну плату, сплачують податки в місцевий бюджет, в державний бюджет, годують свою родину. Місцевий бюджет утримує за ці кошти садочки, школи, там, лікарню і так далі, так далі, так далі. Іде кругооборот. Там получають люди зарплату з цих податків, вони кормлять свої родини. І це і називається працююча економіка. Тому ми говорили на цих панелях про те, як відбудовувати країну, за якими принципами вона зараз відбудовується.
Європейські партнери продовжують надавати всебічну допомогу Україні. За словами Юрія Бови, Європа готова підтримувати нашу країну і в напрямку відбудови та розвитку.
В одній із цих дискусій, пленарних панелей за участі дуже таких поважних людей, як мер Вільнюса, як там поважні експерти різноманітні, міністр економіки Молдови була. От ми разом брали участь в одній з панелі і говорили про от якраз економічно відбудовчі питання на часі, не на часі. Говорячи про війну з Росією, війна відбувається з 2014 року. Тобто вже пішов 11-й рік війни. І якби ми нічого за ці 11 років не ремонтували, не будували, не відбудовували, але лежали би руїни, українці би виїхали максимально би і не поверталися в свої міста. Сьогодні завдання нашої держави, і підтримують в цьому наші партнери, зробити все в Україні, щоб сюди поверталися люди. Максимально навчалися діти, не онлайн, а очно, щоб всі заклади, які є в кожному місті, працювали очно, надавали якісь послуги і так далі. Щоб працював громадський транспорт, працювала вода, електрика, щоб це все було. Якщо навіть воно розбите, одразу його ремонтувати. Держава поставила принцип і показує цей принцип європейцям, що їхні кошти, які вони виділяють на допомогою нашій країні, не будуть витрачатися просто засклити, просто щось там підфарбувати і все. Бо європейці так кошти не вкладають. Вони вкладають, ну, в якісні реформовані заклади, якісно реорганізовані процеси і так далі. І тому держава такий принцип започаткувала – відбудувати краще, ніж було. Що це означає? Що об'єкт повинен бути енергоефективним, об'єкт А значить, ну, теплим, да? Тобто менше газу витрачати і там, чи дров спалювати на опалення цього будинку. Можливо, ще сонячні панелі на даху, щоб стояли, щоб взагалі, коли сонечко світить, менше споживати. Це значить економити в подальшому кошти. Тобто європейці нам дають гроші, що ми вклали їхні кошти в об'єкт, і далі завтра нам цей об'єкт дешевше коштував в утриманні. В масштабах країни вся країна буде менше витрачати кошти на утримання всіх садочків, всіх шкіл, лікарень, адже ми колосальні мільярди гривень витрачаємо в опалення, в електроенергію і все інше, яке розбите, непрацююче і тому подібне. Тому треба утеплятися, ставити нормальні вікна нормального стандарту, ну і інші речі робити. От на це європейці готові давати кошти Україні. І в цьому наша роль, місія як мерів – показувати, розповідати, яка ситуація і так далі. Бо цікавляться і безпековою ситуацією, чи можна, чи не можна там взагалі жити на цих територіях, яка потреба є у наших хлопців, в тому числі ми говоримо про це і просимо, будь ласка, допомагайте, тому що тисніть на свій уряд, тисніть на своїх депутатів, швидше давайте нам цю зброю, швидше давайте нам там реби, машини, там ПВО і все інше. Ви бачите, що робиться, і проводимо приклади. З їхніх новин тема війни в Україні пішла на якусь другорядну тематику. Тому міжнародний саміт мерів – це от точка обміну досвідом, ну, хто як розвиває економіку свою, як залучає малий середній бізнес, які труднощі, ми цікавилися там у своїх молдавських колег, як вони бачать вступ в ЄС, як вони роблять зараз певні кроки і так далі. Дякували, звісно, за підтримку, тому що українці є всюди і в кожній країні їх підтримують, наших мешканців підтримують, і ми дякували, звісно, за це. Але головний акцент – це відбудова, вона триває. Вона триває кожного дня в різних містах, звісно, там, де є максимальні можливості, де не падають кожного дня ракети на голови і тому подібне. Якщо не ремонтувати нашу лікарню, наприклад, да, розбило вікна і все. Давайте просто вийдемо, закриємо, заб'ємо там на доски двері, розвернемося і підемо і скажемо, ну, вибачте, розбили, колись держава відновить після війни. А зараз, шановні мешканці міста, їздіть в Суми, їздіть в Охтирку чи кудись в інший населений пункт, а лікарі, ну, вибачте, йдіть на центр зайнятості, будьте там. Так? Кого це влаштовує? Нікого. Тому от ми робимо ці всі спроби в нашому місті, в тому числі, про яке я, ну, звісно, розповідаю, розповідав і буду робити все, щоб максимально допомогти пошвидше ці всі об'єкти закрити, відремонтувати, ну, закрити в плані пошкодження, які нанесені росіянами.
Міжнародний саміт мерів започаткований в Україні. Через безпекову ситуацію в нашій країні вперше за 8 років захід відбувся в Молдові. У своїй промові під час відкриття саміту президентка Молдови Майя Санду наголосила: європейська інтеграція – це єдиний шлях для забезпечення процвітання громад у Молдові, Україні та європейському регіоні. А робота над трансформацією країни має здійснюватися у співпраці з місцевими громадами. Аліна Гребенькова, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.